Виміри цієї події, як і, скажімо, створення інших наших митрополій. Найперше, очевидно, розвивається структура нашої церкви, тобто її внутрішня організація. Єдина мета цього розвитку, щоб справді глава церкви при помочі своїх митрополитів міг бути ближче до людей. Бо сьогодні, я так відчуваю, дуже багато людей хочуть до мене прийти, зі мною поговорити, а мене справді на всіх часом не вистачає. Ось, і тому я думаю, що новий митрополит – це для мене є мій помічник, при помочі якого ми разом можемо бути ближче до людей. Краще чути один одного, краще спілкуватися, щоб кожен українець, зокрема на тих теренах, відчув, що його батько, глава церкви, дбає про нього. І це такий механізм, як, як, як дбати про наших вірних. Друга складова – це є духовна складова. Я сьогодні у своїй проповіді сказав, що силу відродити людину має тільки церква через святі таїнства. А ми всі сьогодні хочемо, правда, такого відродження, не тільки українського церкви, українського народу, нашої держави. І це відродження може вийти лише з лона церкви. Так, скажімо, як е, оновлення людського роду настало з лона Пречистої Діви Марії, правда? Отож, е, е, ми справді сподіваємося, що кожний митрополичий осідок буде таким центром духовного відродження і глибокого духовного життя. І це духовне життя, скажімо так, стане відкрите і доступне до кожного. Ось. А третя складова – це, так, це, це скажімо, е, наші стосунки, які ми маємо з е, місцевою владою, а так само з іншими церквами, які живуть на цій території. Е, тому що завжди е, очікували тільки на мене, щоб я приїхав, поспілкувався з тими чи іншими структурами, що можна було питання якісь розв'язати. Ось, але знову ж таки, тепер я буду мати помічника митрополита, який справді авторитетно, відповідно до свого даного йому уряду, зможе спілкуватися е, з тими державними чинниками і, скажімо, з іншими церквами, з православними, які е, живуть і діють е, на цій території. І таким чином ми один до другого і до Господа Бога станемо ближчими.
Дякуємо, дякуємо.
Так, я ж подарунок. Ваше блаженство, які кроки наступні, які зусилля нам треба спільно всім докласти, аби могли, би настав той день, щоб ми святкували так день проголошення патріархату нашої церкви?
Тож, часами люди думають, що якщо ще немає в главі церкви титула патріарха, значить він нічого не може робити. Якщо ви уважно слухали сьогоднішній декрет, завжди наш глава, зокрема Верховний архієпископ, є патріархорівний.
То означає, що я сьогодні маю ті самі права, ті самі можливості, що має patriarh. Отож, навіть творячи нові митрополії, ми начебто діємо як патріарша церква. Як ми будемо діяти на повну потужність і в Україні, і за кордоном, тоді де-факто наш патріархат стане дійсністю, а його визнання стане питанням якогось часу. Тому я думаю, що, зокрема, Тернопільщині потрібно навчитися діяти як митрополії. Це є таке завдання, зокрема, для Тернопільщини, а владика митрополит, скажімо, мусить набратися такого досвіду діяльності як митрополита. А це означає судочинство церковне, адміністрація і інші речі.